Є новина, друзі. Новий статус Зеленського, депутати розбігаються та тонкий натяк від НАБУ. Дослухайте до кінця. На «Українській правді» вийшла стаття, я її закинув в телеграм-канал, в шапці профілю. Якщо хочете, йдіть, читайте повністю, вона дуже цікава. Вона про те, що відбувається після цього скандалу зі знищенням незалежності НАБУ, ну, тому що однозначно відбуваються тектонічні зміни у владі, і там йде з джерелами, ну, які приводять е, журналісти. Я коротко пройду, а ви там собі е, читайте. Так от, перше питання, що наші партнери і громадяни України зрозуміли, що Зеленський тепер не тільки людина, яка веде Україну під час війни, я не буду казати там герой, хтось там, ну, боти так напишуть, але це не так. Він тепер його вважають і громадяни, і наші партнери покривачем корупції своїх. І це от такий статус, який вже не змити. Це об'єктивні речі, тому що він підписав оцей закон про знищення незалежності НАБУ. Хоча намагався відіграти, що це не він, що це все депутати, там все прийняли, а я тільки там не побачив. Ну, але це таке питання, знаєте, риторичне. Другий фактор важливий в цій статті – це те, що вже десятки депутатів думають про вихід з монобільшості. Вдалося Зеленському і Арахамії втримати якби фракцію, щоб люди не виходили вже на засідання, коли голосували за повернення незалежності НАБУ, тільки вийшов один депутат, як ми пам'ятаємо, і зараз вони будуть активно от за ці канікули. Ну, депутати кажуть, що це не канікули, що вони десь працюють, а ми знаємо, що вони, скоріш за все, відпочивають на морях та будуть якось стабілізувати, щоб монобільшість не розвалилась. Для Зеленського це не, не страшна проблема, не катастрофічна. Чому? Тому що є «За майбутнє», «Довіра», є Тимошенко, але це, якщо монобільшість розвалиться, змінить повністю ситуацію. Чому? Тому що якщо він бере депутатів з інших партій і груп, то з ними придеться домовлятися. Треба буде їхнім господарям, ну, такі як Веревський, там інші, давати більше е, всього, що вони хочуть. І тоді Зеленський вже не буде мати повноти влади, а тільки буде центром, ну, якби, влади однієї. Тобто буде декілька центрів влади. І це для них проблема. Я думаю, що вони будуть якось намагатися це ну, зупинити, розвал монобільшості. Я думаю, це моя думка, що це не вдасться. Чому? Тому що от тепер про натяк від НАБУ. Пам'ятаєте, коли е, було якби от це знищення НАБУ, вийшов Малюк, генпрокурор, на прес-конференцію, і от претензія Малюка абсолютно справедлива, зазначу, була до НАБУ, що от вони прийшли до Півненка, командуючого Нацгвардії, провели обшук, там реально підозру йому не оголосили, і там де, декілька якихось чиновників отримали потім підозри, і сума навіть зменшилась. А розігнали це, що нібито там керівник Нацгвардії, навіть я про це розповідав, тому що були такі публікації в ЗМІ. І він правий, тому що ну, Давайте об'єктивно скажемо, кожна служба, там С Б У, поліція, НАБУ, коли проводять якусь спецоперацію, вони збільшують в інформаційному полі, ну, те, що вони зробили. А потім, знаєте, це вже ніхто не пам'ятає. Але вони так показують свою ефективність і свій вплив. Те саме зробило і НАБУ, хоча Півненка до відповідальності НАБУ підтвердили, не притягували і підозри не було. Тобто, значить, вони просто використали його ім'я для того, щоб підняти інформаційний хайп. І от, подивіться, чому натяк від НАБУ. В цьому кейсі, коли затримали депутата Кузнєцова від «Слуги народу», першого, кого затримали, ну, одного з них, це командир частини Нацгвардії. Тобто це удар по Півненку і по Клименку, міністру внутрішніх справ. А що це означає? А це означає натяк від НАБУ, ну і відповідь якраз на слова Малюка. Ну, це моя думка. Друге питання – це відповідь депутатам. Кузнєцов, «Слуга народу», тому що депутати «Слуги народу» боялися помсти від НАБУ, і вони кічились тим, що вони якби знищили НАБУ та САП, а потім Зеленський дав задню і все відкотив. Ну, тобто схему наламав, і вони зрозуміли, що їх підставили, і підставив їх Зеленський. Так? І удар по депутату, їм якраз теж натяк дуже серйозний. А далі два удара – це Гайдай і ще один керівник військової адміністрації, яких призначає Зеленський. Тобто це удар по владі Зеленському. Це теж дуже серйозний натяк. Е, от те, що Зеленський написав, його там спічрайтер написав, що доповідь НАБУ та САП, я думаю, що НАБУ та САП дозволили це зробити, ну якби по великому проханню Зеленському. Я, наприклад, не вірю, бо мені там пишуть, що все, тепер Зеленський під контроль взяв НАБУ та САП, все, вони тепер там йому повністю під контролем. Я в це не вірю. Я думаю, що просто НАБУ та САП разом з нашими європейськими, американськими партнерами виховують Зеленського от таким чином. Ну, тобто, не повністю знищують, а показують, от ми вдарили і можемо тебе виправдати. Або можемо і ні. Тому що по обличчю Зеленського видно було, що він, ну, такий сидів незадоволений так точно. Тому, як на мене, це дуже серйозний натяк всім. І всі у владі, і депутати в першу чергу, і правоохоронні органи зрозуміли, що їх підставили, і тепер вони будуть, ну, набагато ретельніше думати, коли порушувати в наступний раз права громадян, або там створювати якісь незаконні кримінальне провадження, або навіть вводити санкції Офісом президента, які абсолютно незаконні в деяких випадках. Так? І тепер кінець цієї статті, знаєте, от абсолютно автор правий, що владі зараз, тому що ми ж не можемо поміняти зараз Верховну Раду, яка практично після цього голосування, це, на мою думку, втратила легітимність, Зеленського, тому що ми не можемо провести виборів, тому що не завершилась війна, правильно? І владі зараз е, треба стабілізувати державу. От якраз там є такі е, двадцять днів оцих, та, навіть менше вже, для того, щоб е, стабілізувати політичний процес. Тому що Україна зараз, ну ми ж всі бачимо, е, знаходиться в центрі не просто там, що там Путін агресор, терорист на нас напав. Ми знаходимося е, в центрі зараз світових тектонічних рішень, тому що Трамп, він взявся за завершення війни, і при цьому будуть виникати конфлікти. І якщо в нас не буде стабільної держави, це буде катастрофа для України. Тому Зеленському треба, ну, По-перше, повністю припинити корупцію в нашій державі, припинити порушення прав громадян, які теж дестабілізують нашу державу, думати про мотивацію для військових і мобілізованих і повністю працювати в законному полі, тому що нам потрібна стабілізація в такий непевний час. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, там вже стаття. Підписуйтесь.